Чому одні допомагаючі фахівці легко притягують клієнтів, а інші роками крутяться без відчутних результатів? Секрет не в складному маркетингу і навіть не в знаннях реклами. Усе починається з трьох простих опор: енергія, аудиторія, системність. 1. Енергія – ваш фундамент. Ваш стан відчувається сильніше за будь-який текст. Якщо ви вигораєте, сумніваєтеся або боїтеся заявити про себе, це відгукується в комунікації. Коли ж у вас є внутрішня опора, сенс і натхнення, контент починає працювати інакше. Енергія – це не про бути завжди на підйомі, це про чесність і присутність. 2. Аудиторія. З ким ви говорите? Які болі, мрії, запити мають ваші люди? Чого вони бояться, чого прагнуть? Коли ви чітко розумієте, з ким говорите, контент стає точним, теплим і корисним. Штучний інтелект може допомогти вам дослідити аудиторію, але ядро у вашому досвіді. 3. Системність – те, що робить результат неминучим. Без системи ви постійно починаєте з нуля. Системність – це не про жорсткий графік, це про стабільну присутність, зрозумілі формати, чіткі теми та регулярний ритм. І тоді навіть маленькі дії дають великий ефект. А всі інші речі – тексти, рілс, дизайн, інструменти – це лише засоби. Коли три опори стоять міцно, решта легко добудовується. А які з цих трьох опор найбільше відгукуються вам зараз? Що у вашому просуванні потребує підсилення? Енергія, розуміння аудиторії чи системність?